Всім вітання! Сьогодні черговий авторинок в місті Луцьку. З вами команда «Шкода що не VAG». Будемо на ринку знімати для вас загальний сегмент автомобілів. Подивимося, перевіримо, що до чого, розповімо вам. Обов'язково підписуйтесь на канал, прокоментуйте відео, також пишіть, яка у вас погода. Я от виїжджаю, я в кофті. 3 липня, от вам і вся історія. Тому дякую вам всім за увагу, приємного вам перегляду, а ми збираємося і виїжджаємо на ринок. Всім пока. Ось перший такий варіант. Шкода Octavia 5. 7-8 модельний рік, 1,6 MPI, все як ви любите. Ціна 6700 доларів, торг присутній по автомобілю в чорному кольорі, на зимових шинах, літніх ще поки немає. До речі, машинки, якщо хороша машина, хороший кузов без корозії, вони вартують в ціні ці автомобілі. Тому в районі там 6500-7 тисяч доларів така машина буде вартувати MPI, все як ви любите. Даний варіант. Напомню вам, що Луцьк розбитий на багато площадок. Самий більший ринок в Україні. Це я вам неодноразово розповідав. Давайте глянемо по Таурану, що там у нас Тауран у нас. Добре. Так. Сервісна книга присутня. 7999 доларів. Також 1,6 MPI. Сервісне обслуговування, сервісна книжка, такий симпатичний варіант. Так, тут бачу, трафіка немає ціни. Немає ціни, йдемо далі. Добре. От Кенго. Рено Кенго у нас 11 рік. 11 рік вартує 7200 доларів. Так. Шкода Octavia 5. 6999 доларів. 1,4 бензиновий двигун. Немає цінника. Ще немає цінників, йдемо далі. Тут також немає цінника, немає смисла показувати вам автомобіль. От дивіться, Гольф 5 в MPI 1,6. Рідна фарба 6700 доларів. Телефон присутній, сертифікат також присутній. Гольф 6 покоління. У нас по ціні 7900, 12 рік, 1,4 саховський двигун. Саме якраз оптимально брати такий двигун 1,4 на 122 кінські сили. Сміло можете, в принципі, брати такий варіант. Якщо зацікавить, так, Гольф Плюс. Гольф Плюс у нас 8900, 1,4 також саховський двигун. 196 пробігом. Красивий, симпатичний такий варіант. Сам паркується, легкосплавні диски оригінальні, шикарні. Телефонуйте. Гольф 6 покоління в хетчбекі 7950. 1,8 TSI на 118 кВт. Номер телефону присутній, гарний стан, сертифікат. Ford Focus автомат.
Виходила рубрика "Авто на автоматі". Там, в принципі, пишіть коментарі, ви собі бачили, які по цінах. От даний варіант у нас також на автоматі 9900, ось Tucson. Добрий день. Цінника нема, не будемо питати. Так, Сценік у нас 12-го року. Договірна ціна 1,5 дизель, автомат. Класні комплектації, бачу вже, телефонуйте. Q5 Audi у нас S-Line. 9500, ой, вибачаюся, 19500 чи що? Да, 19500, це 20 2.0, 17 рік, 180 пробігу. Телефон присутній, ще, друзі, не проснувся, ранок ще не проснувся. От дивіться, який варіантик. Красиво, гарно, дуже гарно дивиться в білому кольорі. Це 17 рік. Мені вони подобається, пишіть ваші коментарі. Прохання також підпишіться на канал "Шкода, що не VAG". Прокоментуйте відео. От в седані А4 Audi. Немає цінника, не скажу вам. Так, Q5 у нас 17 рік, 17200. Давайте, це чорненька. Ось такий варіант. Телефонуйте. Так, Nissan Qashqai у нас 2007 рік, 7600 доларів. Ціна даного. Добрий день. Телефонуйте. Так, Фокус у нас 2 літра, 7900 доларів. Телефон також присутній. От дивіться, який гарний AX 35. Також телефон є. Хороша літня резина. Доволі популярні автомобілі. Коньячний салон коричневий, хто як розповідає. 13 900 доларів. Сервісна історія, але не. А, є номер телефона, дивіться. От. Номер телефона присутній, панорама, перфорація. Ось вам покажу по салоні. Салон в збереженому стані в автомобілі. Ось такий варіант зацікавить. Фаркоп присутній також. 18 диски. Так, Кашкай у нас безключовим доступом. 1,6 бензиновий двигун.
Даний варіант на 7900. Це Кашкай плюс 2. Номер телефону також присутній. Наші експерти сьогодні працюють. Бачите, ще люди з'їжджаються. Ще ранок.
Не видно, що.
Ще ранок, ще люди з'їжджаються. От давайте глянемо такий Цитан Mercedes. Цікаво. От даний варіант у нас ціна договірна. Але є номер телефона, тому сміло набирайте. Ціна договірна. 15 рік, 1,5 дизель. Набирайте. МЛ-очку навіть продають. 13 рік. Любителі Мерседесів, 23 700 доларів. Ціна даного автомобіля, номера присутні. Телефонуйте, 13 рік автомобіль. Так, Mazda CX-5 у нас. Mazda CX-5 у нас 21 рік. Є все, комплектація. Ну, немає телефона, тому не будемо показувати. Йдемо далі. От давайте глянемо Соренто. Добрий день, яка ціна Соренто?
14 900.
14 900. А скажете номер телефону, можливо, щоб це, ну,
099 367 15
099 367 15 81.
80.
Як ім'я?
Любомир.
Любомир. Можна подивитися в салоні? Да? А, зараз. 14 700, правильно?
14 900.
А, пробачаюсь. Дивіться, автоматична коробка передач. Панорамка.
Вона семимісна.
Семимісна. Навігація оригінальна, все чітко по машині. Дивіться, підсвіточки.
Один підкрас.
Один косметичне підфарбування на Мішлін резина 17 року. Ну, такий гарний варіант. Телефонуйте. Красивий чорний Соренто. Так, AX у нас 35 11 рік. 1,7 дизель, авто свіжопригнане. 10 300. Так, Туксон у нас. Дай Туксон у нас на автоматі, до речі, повний привід, бензин. Телефон є, який восьмий чи який рік. Сьомим роком машинка стане більше цього. Можливо, зацікавить, набирайте. Ось такий гольф. Хетчбек 8300 доларів. Бачите, люди ще тільки збираються.
Напомню, ми працюємо по ринку сьогодні, людям підбираємо автомобіль і вирішив поки вам показати автомобіль. Автомобілі, будемо так говорити, по ринку. Тому я завжди людям говорю, що вони, дивіться, зараз, наприклад, там 7 ранку, ще не всі автомобілі, у 8 годин це все буде зайнято, щоб ви собі розуміли. Ще люди з'їжджаються, тому деколи я людям говорю, розповідаю, що краще приїхати десь там на 8 уже, коли вже будуть більш-менш. Так, 13 900, 2.0, 13 рік. Така гарна машинка. Пишіть коментарі. До речі, їх на ринку дуже-дуже багато. Я не знаю, штук 40 точно буде ось таких варіантів. Так, Шкода А7. Біленький колір такий, механіка. 19 рік, 12 200 доларів. Ціна даного автомобіля. Можливо, якісь машинки у відео ви не побачите. Повірте мені, що ви просто до мене телефонуєте і питаєте: Roman, от є таке авто, я хочу такий автомобіль, чи я можу, наприклад, на ринку знайти. Я вам все повністю розповім. Скажу, чи вартує вам їхати, чи вартує вам супровід на ринку брати, наприклад, чи не вартує, чи краще під ключ, там, чи шукати на авторія. Я вам все повністю, дивіться, яка в лістбеці А8 Шкода. Таких варіантів одиничних, щоб ви собі розуміли. Є на ринку трафіки також, да? Ну, цінника немає, але я думаю, їх штук 10-15 буде. Це довга база. І транспортери присутні на ринку. Також, якщо вам навіть такі варіанти, комерційний транспорт цікавить, ви можете зателефонувати до мене, я вам розповім, що плюс-мінус, на що розраховувати. Он 2.0. Добрий день. А яка ціна машинки?
21,8.
21 200, який рік?
8. 22.
22-й, так? А можете номер телефону продиктувати? Я просто яка знімаю на, ну, якась на канал. Кажіть номер.
066 822 12 55.
066 822 12 55. Як ім'я?
Сергій.
Сергій. Сергій, от дивіться, 22-го року такий варіант. Реношка 22-го року. 2.0. От варіант такий вам цікавить буде для роботи, для комерції.
Таких в Україні тільки немає ні одної, бо це максимальна комплектація.
Навіть максимальна комплектація, безключовий.
Адаптивний круїз є.
Безключовий, дивіться, адаптивний круїз, навігація.
Сліпі зони є, клімат є.
Такий шикарний варіант.
3D-панелька є, не кольорова, не чорно-біла.
От телефонуйте.
Полоси є.
Бачите, мертві зони присутні. Ну, що, комплектація шикарна. Парктроніки передні, задні, все повністю 360, дивіться, Візіо, ну такий гарний варіант. Зацікавить, набирайте і телефонуйте. Так, Renault Scenic.
12 рік, 8200, 050 673 81 92. От вирішив вам показати сьогодні більш таки центральний ринок. Як ви розумієте, ринок розбитий на клітки, на майданчики, хто як розповідає. І повірте мені, щоб все відзняти, показати вам варіанти, їх дуже-дуже багато. Тому вирішив вам. Добрий день. 9 рік. Телефонуйте. От гольфік четвертого покоління, хетчбек. 4500 доларів. Так, Seat у нас Altea. Також мене питали за ці автомобілі. Телефонуйте, 5500 доларів. Також дивіться, який гарний, шикарний варіант. Свіженький, 13 рік, Quattro, автомат, преміум плюс комплектація. Номер телефона присутній. Ось така гарна, красива Audi. Дивіться, на Мішеліні резині ZR19, резина 255. Красива машина. Так, у нас Captiva, у нас 16 450 доларів. 14 рік, 2,2 дизель. Телефонуйте. 10 рік, 8900. 8900. Гольф красивий, також сам паркується. Легкосплавні диски, да, є як трошки покоцані вони, але от шестиступка, механіка, класна комплектація. Присутня панорама в гольфу. Телефонуйте. Ось такий колір цікавий сценіка. Шостий рік, бензиновий двигун, 4800 доларів. І так, 7500 нас вартує Sportage, сьомий рік заявлено, але може бути машина шостим роком, таке буває. Так що звертайте увагу на ці варіанти. Так, GT Line. GT Line у нас 9500 доларів. Гарний коричневий колір, Bose музика. От даний варіант у нас 10 988, 14 рік. Можливо, зацікавить. Набирайте. Безключовий доступ. Сценік 10 500 доларів. 1,5 дизель, 7-місний автомобіль. Безключового немає в авто.
Mazda CX-5 у нас 15 700 доларів, 2,2 дизель, 15 рік, 183 пробіга в автомобілі. Зацікавить такий варіант. Набирайте. Питали мене за 5-8 тисяч Peugeot, немає цінника. Колеоси популярні автомобілі. Даний варіант у нас 13 300 доларів. 201 тисяча пробігу. Набирайте. Ось такий жужик, якщо зацікавить, 6500 доларів. Торг присутній по автомобілю. Добрий день. Зараз. Добрий день. Добрий день.
А ти, Рома, мої дві машини не дав, там свою.
Добрий день. Ібіза ось така, можливо, зацікавить, свіженька. Зараз. Добрий день. Що ви, як ви там? Логан з Німеччини. Дизельний, 7200 доларів, торг присутній. 10 рік, 1,6 MPI, 7500 доларів. Номер телефона присутній. Телефонуйте. Такий варіант, газ без проблем ставиться. Фаркоп присутній, парктронічки. Так, Тауранчик, доволі популярний автомобіль Volkswagen Touran. 9 рік, 1,9 дизель, ціна договірна. Набирайте. Renault Kangoo. Для комерції, для роботи також непоганий варіант, 7500 доларів. У мене люди питають за ці автомобілі. Так що, якщо зацікавить, набирайте. 8500 доларів. Даний варіант у нас. Набирайте. Йдемо далі, глянемо. От глянемо Зафіру. Добрий день. Ось така гарна Зафіра у нас. Сімейний мінівенчик такий. Модельний рік 13, 12 буде. Комплектація Космо. Євгеній продає даний варіант. Набирайте. Ось такий варіант у нас. 11 500 доларів. Автомат. От дивіться, який пасатик GT. 3,6. 18 рік, 17 700 доларів. Креативний торг та пропозиції приймаємо. 3,6 ракета GT. Набирайте. Гольф у нас 11 400 доларів, 2 літра дизель, 103 кВт, максимальна комплектація, DQ250 коробка з панорамою. Ось такий варіант. Можливо, зацікавить, набирайте.
Volvo V50. Також їх вистачає на ринку, можливо, у відео ви їх не побачили, але вони є. Дивіться, які шикарні, весь купа сервісу по автомобілю. Які шикарні коричневі сидіння, темно-коричневі, шістиступка механіка. Ось таке красиве Volvo. Фаркоп присутній, набирайте. Семимісна Зафіра в нас. Шостий рік. Телефонуйте. Так, даний варіант у нас 7500 доларів. Дев'ятий рік. Ще й торг присутній. Ось такий Volkswagen Transporter. А, це Caravelle навіть. 17 500 доларів, 2 літра дизель. Телефон присутній. Набирайте. Кадік. Також мене питали за кадіки, ну, їх мало. А ще й дизельний просили мене. Mazda в нас п'ята. 8850 доларів. B7 Passat у нас 9550. 1,6 дизель. Тігуан. 10 рік, 13 850 доларів. 20-го року, ось також варіантик такий. 17 350 доларів. Дуже мені вони подобаються, ці таурани. Напишіть свої коментарі, як в автомобілі. Дуже шикарні. Красиві, але ну да, не дешеві, але от на сьогоднішній день такі реалії. 1,5 дизель, 7500 доларів. Октавія повний привід. А7. 2 літра 15 500. Рідна фарба, оригінальний пробіг, 16 рік. Volkswagen у нас Тауран 9 рік, 1,4, цілий, 149 пробіга. Ось. Так, А7. 16 500, 2 літра дизель, 18 рік, А7. У нас телефон присутній, 2 літра двигун. Не знаю, яка коробка, давайте глянемо, що по коробці. Та, автоматична коробка передач. Автоматична коробка передач. X5 у нас 19200, 12 рік, 19200. Варіант. Так, меганчик.
18 рік, 1,5 дизель, 11300. B7 Passat, шикарний коричневий колір. 14 рік, 14 500 доларів. Автомат, оригінальний пробіг, 169 тисяч пробіга. Такий, можливо, варіант зацікавить. Дуже гарний коричневий колір. Бачите, навіть лобове. 14 роком. Телефонуйте, номер телефона присутній. Так. Тігуан у нас 29 800. Повний привід, без підфарбувань. Номер телефона також присутній, набирайте продавця. 7900, торг розумний. 1,6 MPI. Ставите собі без проблем газ. В універсалі для роботи то шикарний варіант, особливо на таксі. Дуже шикарний варіант. Тому що дизель воно економне, але воно потім все одно потім прийдеться віддавати вдвойні, щоб ви собі розуміли. А для роботи саме воно якраз непоганий варіант. Ось такий Тауран зацікавить. По телефону, в принципі, можете набирати людину. Можливо, когось. Словом, в збереженому стані, адекватному стані. Тобто, в принципі, можемо для вас навіть перевірити, надати повністю вам звіт. Також прохання: підпишіться, прокоментуйте відео, як вам ринок. Бачите, машини зараз сильно так не продаються, тому що людей мало, кажу таке, дійсно мало людей. Це буває деколи приїжджаєш на ринок, а та машина стоїть уже реально купа часу. А люди думають, що якщо вона стоїть довго, то значить, щось проблема з машиною. Ну, не завжди це так, щоб ви собі розуміли, не завжди це так. На сьогоднішній день є свої нюанси. Так, у нас от в Швейцарії ASX 13 950 доларів. Так, от такий Каді у нас 14 рік. 239 тисяч пробіга. Сертифікат присутній, набирайте. iX 35 16 250 доларів. Ну, якщо машина адекватна, хороша, в шикарній комплектації, в районі 16 розраховуйте, якщо ви хочете купити такий автомобіль. У них больні місця, повний привід, майте на увазі, тому, ну, ми це перевіряємо, але коли ви їдете самі десь, звертайте увагу на ці нюанси, тому що поремонтувати його, ну, відносно можна за 600 доларів. Чув, навіть хтось дешевше. Ну, даний варіант на Sorento 25 500, 18 рік. Красивий такий гарний. Телефонуйте. Дивіться, який шикарний варіант. Ну просто машина кидається в очі. Шикарна Scout Superb.
20 рік, 2 літра, 140 кВт, є сертифікат, уже повний привід, не фарбований, дуже красивий. Ну, будете мати один такий автомобіль, я думаю, в вашому місті. Тому що я такий навіть і не бачив. Дивіться. Пам'ять сидінь, декоративні вставочки під дерево, все, підсвіточки. Шикарний такий варіант. Ну, колір просто бомбічний. Так що телефонуйте до продавця, номер телефону є. Ще й скаут. Шикарний варіант. Ось таке суперб. Автівка в нас вартує 11 850 доларів. 16 рік, листопад місяць, 240 пробіга. Механіка, якщо цікавий такий варіант, легкосплавні оригінальні диски, адекватна резина, телефонуйте до продавця. Покажу вам по салоні. Людина дозволила подивитися. От такі підсвіточки, шикарний варіант взагалі, шикарний варіант. Ось такий гарний меган, якщо зацікавить, номер телефона присутній. Хай продається. Телефонуйте, як ви зрозуміли, бачите, ринок великий. Великий ринок, його обійти всього нереально. От Audi A4 6200 автомат, 2 літра бензин, якщо можливо зацікавить. Також на автоматі Kia Ceed 7900, 12 рік, 280 пробіга, 200. Ну, нормальна ціна, 7900 доларів. Отако Влада споминає з Одеси, шукали тоді, повню. Влад, привіт вам, якщо ви мене дивитеся, ми купили вам А7 Шкоду в Лізбеці. Ну, от бачите, я завжди вам, от людям кажу, от коли людина замовляє підбір під ключ, не спішіть, ну не спішіть. От Сергій, вам привіт. Ні, все добре, ні, машина хороша, все купили, там, а п'яту Шкоду, 1,6 дизельок в одних руках, все обслужено, все бомба, шикарно. Але людина хотіла, наприклад, там спочатку в Лізбеці Шкоду. І кажу, що не спішіть, не спішіть. І, ну, хто шукає, той завжди знайде. От моя така позиція. Але таке, ми всі люди різні. Моя задача вам сказати, а в будь-якому випадку вибір за людиною. От буває таке, знаєте, людина замовляє підбір під ключ, і як закон подлості, нема машин. От шукаєш, шукаєш, немає. А потім як знаходиш людині машину, і вже і той варіант, бачиш, попався, якийсь вискочив, і той варіант. Ну, от таке буває. Це не знаю, чому так, але як то один каже, значить, то не наш автомобіль. Дивіться, який гарний, красивий тауранчик. 1,6 бензинчик, 6500 доларів. Номер телефона присутній. Так що цікавить, набирайте. Також Hyundai Tucson. Машинка в нас сьомий рік, 7200 доларів. 7200 доларів, сьомий рік. Tucson. Алтея у мене за ці машинки питали.
Ціна автомобіля 5800 доларів. 5800 доларів. Зафіра в нас Ашка. Ой, пробачаюсь, Ашка вже Opel Astra H. Говорю. Ну, погода, погода, друзі. Буває такі жара, жара, вже з самого ранку жара, знаєте, і воно теж. Це. Каді у нас, от дивіться, який красивий гарний колір в Каді. 7906 з газом машинка, 2.0, 9 рік, сертифікат присутній, оригінальна фарба. Рідкість автомобілів, також мене питали за ці автомобілі. Будь ласка, от такий варіант, можливо, зацікавить. Клімат присутній. Вся в рідній фарбі, ось такі Каді, 2.0 з газом. Телефонуйте. Також у нас Opel Astra H 5500 доларів. 2005 рік, шкіряний салон в автомобіля. Присутній сертифікат. Ось такий салон в збереженому стані. Зацікавить варіант, номер продавця присутній. Що, підведемо підсумок сьогоднішнього авторинку в місті Луцьку. В принципі, як завжди, ви бачите, є різні цікаві варіанти. Доволі у нас також був сьогодні супровід на ринку. Колеги наші працюють, тому, в принципі, також людям підібрали. Хай людина напише коментар, як машинка, чи подобається. Так, в принципі, нічого нового не помінялося. З кожним разом дивишся, ціни, ну, вони дійсно ростуть, але на все на сьогоднішній день ростуть ціни, як ви зрозуміли. Тому що вам можу сказати? Дякую вам за увагу, бережіть себе. Якщо вам потрібна якась допомога буде по ринку, чи супровід, чи разовий огляд, чи підбір під ключ, телефонуйте, також можете писати в Telegram, Viber, скину вам прайс своїх послуг. Тому всім дякую за увагу, бережіть себе, а ми зустрінемося в нових відео. Всім добра. Дякую.